Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Ці руїни колись були містом обласного значення Вугледар на півдні Донецької області. Вже другий рік поспіль Росія безжально стирає колись процвітаюче шахтарське селище з лиця землі керованими авіаційними бомбами, кабами і артилерією. Місцеві пейзажі схожі на руїни після ядерного бомбардування Хіросіми. Проте українські захисники, незважаючи ні на що, продовжують оборону міста.
Ситуація стабільна, вона фактично критична, але в той же час підрозділи 72-ї окремої механізованої бригади утримують як і саме місто, так і під'їзди з північного боку. Відповідно, наявні сили дають можливість ще певний час утримувати місто.
Ми, бійці 72-ї окремої механізованої бригади, хочу розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що 72-га бригада вийшла з міста Вугледар. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці.
Але утримувати руїни Вугледара ЗСУ чим далі, тим складніше. Ключова проблема, з якою стикаються українські захисники, це ті самі клешні російського напівоточення, які дедалі більше стискаються, перекриваючи ключові логістичні маршрути забезпечення зруйнованого міста.
Якщо ми будемо нести великі втрати через логістику, то для чого нам тоді Вугледар, якщо далі в нас через втрати можуть бути більші проблеми?
Оборона Вугледару трималась і тримається за дуже складних умов вже тривалий час. І незважаючи на те, що ворог атакує фактично з двох-трьох напрямків, раніше з двох, зараз уже і третій доєднується, і намагаються замикати кільце і взяти в оточення населений пункт, це вже чітко помітно.
Весь цей час у місто вели дві ґрунтові дороги, які ЗСУ використовували для здійснення постачання нашим захисникам та вивезення тяжкопоранених. Одну з них ворогові таки вдалося взяти під свій контроль, що робить утримання Вугледара практично неможливим, пояснюють експерти. Проте українське військове командування наказу залишити місто не дає.
Это достаточно удобная позиция для того, чтобы вести связь с господствующей высот лучше вести. Можно дальше посылать дроны, дальше наблюдать, дальше стрелять. Ну, как в любое место, которое находится на возвышенности, Оно имеет ряд преимуществ с военной точки зрения.
Вугледар – це дуже добре влаштована точка для оборони, якраз за рахунок водних перешкод, які там є, і висот, які там є, шахти, висоти тощо. І це нашими бійцями використовувалося і використовується на 100%.
Незважаючи на це, утримати місто ЗСУ навряд чи вдасться, констатують військові аналітики. На їхню думку, відхід на вигідні позиції – питання мало не кількох днів, максимум тижнів.
Тут насправді дуже важка задача, так як тут задача утримати місто і задача мінімізувати людські втрати, вони між собою, скажімо так, не на одному шляху. Тобто, якщо буде щось одне, то відповідно не буде чогось іншого. Тому тут це дуже стоїть складна задача для військового командування.
Можливо, нашим командуванням будуть ухвалюватись відповідні рішення про те, щоб деякі позиції в Вугледарі і в районі Вугледару залишати, враховуючи ті обставини, які складаються, і враховуючи те, що оборона на цій ділянці свою можливу місію і неможливо так само вже виконала.
Йдеться про стримування окупантів. ЗСУ під Вугледаром скували на собі величезну кількість російських військ, які потенційно могли опинитися на Курахівському, а можливо і Покровському напрямку, і відповідно прискорити наступ там. Проте, пояснюють аналітики, якщо Збройним силам України таки доведеться залишити місто, це ще нічого не означає.
Что произойдет, если нам придется отойти с этого города? Ничего не произойдет. Будут дальше продолжаться бои.
При цьому ЗСУ вже готують запасний варіант, який саме військові із зрозумілих причин не розголошують.
Я думаю, там не так далеко от Угледара найдутся места, где нам будет удобнее и правильно держать оборону, учитывая все эти факторы, и рельеф местности, и подъездные пути, и много чего там.
Також, пояснюють експерти, навряд чи наше командування афішуватиме свої плани відступу. Але не виключено, що це питання вже вирішується оперативним командуванням.
Организованный отход – это операция, это тоже боевая операция, и ее планирование технологично сложнее, чем планирование боевых действий в обороне и даже в наступлении.
Ця новина викликала у кремлівських пропагандистів напад істерії. За поребриком уже готуються святкувати взяття Вугледара. От тільки якою ціною з екранів російських телевізорів ніхто не зізнається.
Ціна Вугледару для росіян дуже велика. Якщо там говорити, наприклад, ну, з тих цифр, що нам відомо, наприклад, то Вище Вугледару, там є Водяне, і в смузі одного з батальйонів за місяць перебування було знищено щонайменше 20 одиниць техніки, дві роти особового складу і два десятки полонених. Тобто це лише смуга батальйону. Відповідно, скільки в них поранених, скільки в них зниклих безвісти, якщо сумувати, то виходить, що в смузі нашого батальйону ворог втрачає безповоротньо батальйон. Тобто це дуже великі втрати.
А ось ЗСУ своїх бійців береже, тож швидше за все й відведе війська на нові підготовлені оборонні рубежі.